Доброго усім вечора. Слухаю третю частину книжки Керолайн Вільямс «Рухайся». Гуляю, плаваю, поплавав в Сухому Кагамлику біля свого квартала. І дійсно мені подобається крос-тренінг. Це чергування різних видів природної активності. Я дізнався з книги про те, що є спеціальний напрям, винайдений Франції фітнесу, базованого саме на прикладних і характерних саме людині рухах, як то підтягування, як там паркур, стрибки, присідання, тобто такі прості базові вправи, які роблять нас більш рухливими, продуктивними, функціональними в житті. І я вам бажаю теж бути в єднанні з природою і займатися своїм тілом і розумом через рух. Дякую за увагу. Побачимось.